Головне про породу – австралійська вівчарка. Австралійські вівчарки або ауссі – це собаки надзвичайно розумні, віддані та працьовиті. Вони, як правило, мають бурхливий темперамент. У них високий рівень енергії та інтелекту, тому потребують багато розумової стимуляції та фізичної активності. Завдяки своєму високому інтелекту австралійці, як правило, сприйнятливі до тренувань і швидко навчаються. Австралійська вівчарка – пастуша собака середнього розміру, яка походить із Сполучених Штатів. Має шерсть середньої довжини та рухливу, спортивну статуру. Предки породи потрапили в Сполучені Штати з Європи через Австралію, звідки і пішла її назва. Австралієць може стати чудовим компаньйоном для правильної сім'ї. Він, як правило, добре адаптується до різних типів активних домогосподарств, якщо вони можуть забезпечити належні фізичні вправи та навчання. Абсолютно важливо, щоб ваш австралієць отримував часті фізичні вправи, навіть більше, ніж більшість собак. Ця порода собак може нудьгувати, розчаровуватися та бути гіперактивною, якщо вона не отримує достатньо розумової та фізичної стимуляції. Обов'язково вигулюйте австралійську вівчарку на повідку, так як порода має природний інстинкт переслідувати рухомі об'єкти, включаючи перехожих, велосипеди, інших тварин і навіть автомобілі. Австралійці потребують регулярного догляду. Вони мають густу подвійну шерсть середньої довжини, яка линяє цілий рік. Тому регулярний догляд важливий, щоб запобігти сплутуванню шерсті. Австралійці – це загалом здорова порода собак, але вони схильні до деяких захворювань, зокрема, катаракта, епілепсія, дисплазія кульшового суглоба. Середня тривалість життя дванадцять-п'ятнадцять років. Загалом австралійська вівчарка – це чудова собака-компаньйон для енергійних власників.